В умовах війни захисні споруди – одні з критично важливих об'єктів інфраструктури будь-якого населеного пункту. Наразі в Прилуках їх налічується п'ятдесят три. Майже половина з них знаходиться у комунальній власності міста, говорить міський голова Ольга Попенко.
На обліку в управлінні надзвичайних ситуацій міської ради перебуває двадцять чотири захисні споруди. Я вже говорила про те неодноразово, до того говорила, що всі захисні споруди, е, і у всіх захисних спорудах проводилися і на сьогодні деякі ще продовжуються ремонтні роботи. Тому сьогодні ми і розпочинаємо такий своєрідний екскурс по всіх захисних спорудах, щоб прилучани, особливо ті мами, бабусі, дідусі, батьки побачили, що для діток створені всі необхідні умови. І все це ми робимо для того, щоб і я особисто переконана в цьому, і я думаю, що і депутатський корпус, ми всі хочемо, щоб дітки наші навчалися в школі, очно навчалися, виходили, виховувалися у дитячих садках. Тому і користуючись цією нагодою, я буду дякувати сьогодні всі, хто прикладає такі зусилля, створює всі умови, умови, безпечні умови для наших діток.
Перше укриття, в якому побувала наша знімальна група, аби через об'єктив нашої відеокамери його змогли побачити прилучани, це захисна споруда одного із загальноосвітніх закладів Прилук. В ній уже коштом міського бюджету завершені ремонтні роботи і створені всі умови для перебування як учнів, так і педагогів під час повітряних тривог.
Укриття існувало до цього часу як підвальне приміщення. Зрозуміло, що тут зберігалися речі старі непотрібні. Велику роботу було проведено і працівниками нашого закладу, і підприємством «Стимул», яке здійснювало ці ремонтні роботи. Розчищені всі приміщення абсолютно, розчищені всі входи і аварійні, і основні. На сьогодні в укритті є чотири виходи, із них три основних і один аварійний. Тому про, при евакуації дітей проблеми в тому, щоб розмістити швидко дітей і провести евакуацію швидко, немає. В укритті є всі умови для перебування дітей на сьогодні. Воно оснащено системою вентиляції відремонтованою, є обігрівачі, електрообігрівачі, ну і температура тримається плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів, тепло в приміщеннях. Система водопостачання відновлена, є туалети, які функціонують. Ну, тобто на сьогодні всі умови для перебування дітей в укритті є.
Окрім систем життєзабезпечення, є в цій захисній споруді і запаси їжі та води, говорить Людмила Рілова.
Класні керівники разом з батьківськими комітетами попрацювали, створили контейнери для того, щоб мати необхідний запас продуктів і питтєвої води. Резервуар з технічною водою теж у нас є, у нас є п'ять баків по сто літрів, ну, на випадок, якщо якісь такі непередбачувані ситуації будуть.
Готові до непередбачуваних ситуацій та до повітряних тривог і в одному із закладів позашкілля, яке ми відвідали. Його укриття наразі теж повністю відремонтовано.
На сьогоднішній день я хочу подякувати міській раді, депутатському корпусу за те, що з розумінням віднеслися до цих питань. Були, були виділені кошти для ремонтних робіт. Хочу подякувати і Ольгі Михайлівні нашій для того, щоб вона е, стільки віддала часу і стремління для того, щоб це все запрацювало. Хочу сказати дякую колективу Колесника за те, що вони змогли в такий швидкий час, я б сказала, зробити неможливе. Тому що на сьогоднішній день хочу сказати, що всі приміщення готові, пофарбовані, проведене нове освітлення, проведені тепловентиляція, яка на сьогоднішній день навіть підключена до гарячої води і буде дітям іти свіже тепле повітря.
Облаштовано це укриття і санвузлами, говорить Тетяна Савченко.
У нас їх два для використання дітей. Все підключено, все працює на сьогоднішній день. Є рукомойники для того, щоб помити ручки. І є вже у нас підключена вода, питна вода для того, щоб діти могли її використовувати. Крім цього, ми ще забезпечили дітей питною водою в бутлях. п'ять літрів бутли у нас закуплені, і для того, щоб у нас був запас води питної на різний випадок. І готуємо зараз, завершуємо роботу медичного кабінету. Ми знайшли місце для того, щоб там поставити е, ліжко, е, матрац, е, одіяло і подушку, для того, щоб на всякий випадок можна було використовувати для того, щоб ізолювати дитину чи е, якийсь випадок. По великому рахунку, ми для того, щоб уже забезпечити безпечні умови для дітей, ми готові.
Подбали у закладі позашкілля, щоб умови перебування були не лише безпечними, а й, так би мовити, естетичними. І розфарбували стіни казковими героями і квітами.
Ця кімната розрахована для молодших наших дітей. І, звичайно, ми хотіли їм зробити так, щоб вони зайшли і не думали, за щось відбувається, а дивилися на малюнки, розглядалися казкові герої. Це наше особисте рішення. Ми взяли на себе цю таку місію, придбали все, що змогли, де змогли, як змогли, своїми силами, десь змогли випросити, попросити. Але все це зроблено не за бюджетні кошти, а за бюджетні кошти зроблений великий, я вважаю, дуже красивий ремонт, тому що дійсно, ну, ожив наш підвал, можна так сказати, яке було і, і колись воно було призначене для цивільного захисту, але, звичайно, за, за шістдесят років він уже був прийшов не, не той стан, який був потрібен. Але все відновлено. Я ще раз говорю, що працюють і туалети, і вентиляція, Свіже повітря йде сюди. Є у нас три запасних виходи із укриття. То я вважаю, що на сьогоднішній день я буду дякувати всім, хто приложив сюди своє вміння, свою працю. І на сьогоднішній день і колектив, і дітей, і батьків задоволені тим, що ми готові для такого тривожного стану.
Особлива атмосфера затишку і комфорту створена і в укриттях дошкільних навчальних закладів Прилук. Та в першу чергу там створені умови для перебування дітей, яких вимагають захисні споруди.
Після ремонту, який зроблений в нашому укритті, значно покращилися умови. Що саме зроблено? Проведено фарбування стін і кольорове, і фарбування вапняним розчином. Зроблена підлога, замінені вхідні двері в укриття і двері у вентиляційну кімнату. Відремонтовані мотори вентиляторів. Встановлено також освітлення, замінені нові світильники, встановлено каналізацію, система каналізації повністю поміняна, сантехнічні прилади замінено на нові. І е, також зроблена, е, зроблене вимощення навколо нашої захисної споруди, яке упереджує проникнення вологи саме на стіни укриття.
У цій захисній споруді облаштовано два санвузли, говорить і показує Олена Недільченко.
У туалетних кімнатах також зроблений ремонт, поміняна вся сантехніка, нові умивальники, нові бембі-туалети, які дійсно по росту дітей. Підведена вода, зроблена нова каналізація, запірна арматура поміняна, ми не можемо, можемо спокійно тут користуватися сантехнікою і не переживати за будь-які пориви. Також вся водопровідна система поміняна, є встановлений фільтр на воду, що є згідно санітарних правил. І всі умови для того, щоб дитина помила руки і відвідала туалетну кімнату, в нашому сховищі зроблено. Є і смітничок, є і засоби для прибирання даної кімнати. Умови оптимальні, умови реальні і все нормально для діток зроблено.
Про це подбали будівельники, а колектив садочка подбав, аби діти в укритті почувалися як у своїх групах.
Будівельникам, звичайно, велика подяка за їхню роботу. І доклалися і наші працівники закладу, які на свій смак, дивлячись на віковий період кожної групи, організували для свого, своєї групи відповідні умови. Сюди перенесено матеріальні цінності і іграшки, і м'ячі для фізкультури. Ви бачите і музичний інструмент, і флашток із нашим державним прапором, бо патріотизм Завжди з нами, тим паче у, у сьогоднішні хвилини і на сьогоднішній день. Також вихователі подбали про те, щоб і психологічний стан дитини був в укритті відповідний, щоб дитина заспокоїлася, почувала себе морально спокійно і, звичайно, щоб далі організувати і надати дитині освітні послуги, і щоб її перебування було комфортним, і дитина почувалася захищеною.
Хизується умовами, створеними у захисній споруді, і вихователь-методист ще одного садочка Прилук Валентина Бойко.
Зовсім недавно зроблений свіжий ремонт, перетерті стіни, обладнана бетонна підлога, зроблено освітлення нове, обладнано вентиляцію. У нас вентиляція працює, нам поставили новий мотор. О, працює вентиляція, є і втяжна, і витяжна. Працює вона ось, ось так, будь ласка, включено, витягує, до, до, дуже добре вентиляція працює. Повітря завжди свіже і чисте. Також обладнано санвузлами. Санвузли у нас сучасні, встановлені нові унітази, миючі всі є, для того ми можемо і помити руки, і всі зробити гігієнічні процедури. Ми вдячні нашій міській владі за те, що вона опікується дітьми і забезпечує належні умови для перебування дітей в таких надзвичайних обставинах.
Загалом на сьогодні в Прилуках за кошти міського бюджету відремонтовано або вже завершуються ремонтні роботи у сімнадцяти захисних спорудах закладів освіти.
Міська рада дякує будівельникам за пророблену роботу, а також хочеться подякувати колективам цих закладів, у яких, у яких є захисні споруди, за те, за ту роботу, яку вони проробили для наших діток.
Наразі ми провели своєрідну екскурсію чотирма укриттями, що облаштовані у Прилуках. В наступних випусках новин ми продовжимо знайомити наших глядачів з умовами, створеними в захисних спорудах для прилуцьких школярів і дошкільнят.